Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. На комісії присутні члени комісії Кондрачук Алла Андріївна, Рибачок Олег Леонідович, Білан Олександр Ярославович, Антонюк Ірина Васильівна, працівники селищної ради. Перше питання про обрання секретаря комісії на сьогоднішню комісію. Є пропозиція секретарем обрати Рибачка Олега Леонідовича. Хто за?
Кондрачук за.
Білан за.
Рибачок за.
Антонюк за. Наступне питання <clears throat> про внесення змін до рішення сесії Клеванської селищної ради номер 1476 про надання згоди на прийняття у комунальну власність індивідуально визначеного майна. Доповідає Квятковський Михайло Павлович.
Доброго дня. Відповідно до листа Рівненської обласної державної адміністрації та листа Міністерства економіки України, нам необхідно додати в це рішення наступні зміни. З часом змінилася назва територіальної громади. Зараз вже стала Клеванська селищна територіальна громада. Ми додаємо ці зміни. Далі вносимо інвентаризаційний номер цього майна, це система оповіщення блоку, і зазначаємо, що воно не може бути відчужене або продане це майно. Це всі зміни, які вносяться в це рішення.
То це зміни до бюджету?
Ні, це є рішення. Ні, це є рішення про надання згоди на прийняття у комунальну власність майна блоку оповіщення. Для того, щоб завершилось уже це дійство, щоб нам передали його на законних підставах, ми маємо внести зміни в уже прийняте раніше рішення.
Зрозуміло.
Раніше прийнято було рішення про згоду на прийняття цього майна у комунальну власність.
Мгм.
Є запитання? Якщо немає, то голосуємо. Хто за?
Кондрачук за.
Антонюк за.
Білан за.
Рибачок за.
Наступне питання про умови оплати праці селищного голови Кідун Галини Йосипівни на 2026 рік. Доповідає Лаврентюк Ірина Миколаївна.
Добрий день. Знову ж таки, вносимо проект рішення про умови оплати праці селищного голови Кидун Галини Йосипівни на 2026 рік, де пропонується затвердити щомісячне преміювання в розмірі 130% посадового окладу, надбавку за виконання особливо важливої роботи щомісячно 50% посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та вислуги років, премію до державних і професійних свят, мінімальна заробітна плата в межах фонду оплати праці, матеріальна допомога на оздоровлення при наданні щорічної відпустки, середньомісячна заробітна плата, і також матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, середньомісячна заробітна плата.
Є пропозиції? В принципі, в мене є пропозиція. Я пропоную даний проект рішення прийняти терміном на півроку.
Будемо по пропозиціях голосувати, бо в мене теж є пропозиція.
Давайте,
Голосуємо по пропозиціях. Да.
давайте.
Добре.
Озвучуйте свою.
Добре. В мене пропозиція оплату праці затверджувати за фактично відпрацьований час, тобто помісячно. Ми сесії скликаємо кожен місяць, за фактично відпрацьований час можемо преміювати кожного разу.
Пропозиція ще раз, тобто те, що було озвучено Іриною Мирославівною,
У мене пропозиція преміювати і взагалі оцінювати роботу селищного голови за фактично відпрацьований час. Отже, якщо ми говоримо про заробітну плату і преміювання за січень, значить це буде або в кінці січня скликати сесію, або на початку лютого і преміювати працівника за відпрацьований час. Ніяким не наперед, не на півроку, не на рік.
А в нас
Тобто моя пропозиція така, як була минулого разу при минулому голосуванні за фактично відпрацьований час.
Голосуємо по пропозиціях.
Тільки що не півроку.
Так.
Давайте, яку першу пропозицію ми маємо голосувати?
Ну, по черзі, давайте вас.
Давайте ту, що вносила я.
Ні, спочатку приймається
Да. Так, ставте на голосування.
Ту, що вносила я, так?
Да.
Антонюк за.
Рибачок за.
Кондрачук проти.
Білан за.
Олег Леонідович, ви за чи проти?
За. За.
На півроку.
Так.
Добре. Тоді що, ми голосуємо пропозицію Алли Андріївни чи...
Так.
То вже нема смислу.
Тоді, Ірина Василівна, тоді ставте на голосування
В цілому.
Так, зі змінами Такими, ну, ваша пропозиція пройшла, тому на 6 місяців.
Зачитайте, зачитайте, бо я з телефону
Так, значить, буде звучати питання так про умови оплати праці селищного голови Кидун Галини Йосипівни на 2026 рік зі змінами, а саме в нас буде не на 2026 рік, а на перше півріччя 2026 року.
Півріччя, так,
Отак винести на сесію.
<coughs> Так. Голосуємо. Хто за? Антонюк за.
Рибачок за.
Білан за.
Кондрачук проти.
Наступне питання про внесення змін до бюджету Клеванської селищної ради на 2026 рік. Доповідає Патійчук Світлана Юрівна.
Доброго дня. Даними змінами пропонується внести зміни до дохідної та видаткової частини бюджету Клеванської селищної територіальної громади на 2026 рік, а саме зменшити субвенцію з Городоцької сільської територіальної громади на утримання ЗДО «Веселка» в сумі 700 тисяч гривень на продукти харчування. Збільшити субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції в сумі 400 тисяч 316 гривень. Та збільшити субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти на суму 4 мільйони 151 тисяча 400 гривень. По змінах все.
А що це за зміни, де вони взялися, що ми кому роздаємо?
Ми приймаємо субвенції з державного бюджету.
Ні, ми зменшуємо там, да, ми зменшуємо на харчування.
Менше 700 тисяч гривень, я поясню зараз чому. Коли ми приймали бюджет на 2026 рік, у нас сесія була 22 грудня 2025 року, ми взяли суму з проекту рішення Городоцької сільської ради. В проекті рішення було зазначено 800 тисяч гривень на утримання вихованців в дошкільному закладі «Веселка», селище Оржів. В Городку сесія відбулася 23 грудня. Під час сесії депутати внесли зміни і зменшили субвенцію на утримання даного закладу, тобто 100 тисяч гривень. І відповідно нашим рішенням було прийнято 800, нам треба на 700 тисяч гривень зменшити.
Угу. Ясно.
Є ще запитання? Якщо немає, то голосуємо. Антонюк за.
Рибачок за.
Білан за.
Кондрачук за.
Більше запитань немає, різне.
Бюджетну комісію.
Так, я ще хотіла повідомити, що депутат Герасимович прислав значить, звернення і просив розглянути його на бюджетній комісії. Зараз Світлана Патійчук по ньому більш детальніше розкаже.
Відповідно до даного звернення, що мається на увазі? Є звернення до даного депутата із завідувачки клубом села Руда Красна Юлії Тимощук. А саме, що вони просять? Забезпечення водопостачання та облаштування системи водовідведення, облаштування туалету та проведення каналізації в клубі в селі Руда Красна, придбання нових сидячих місць для відвідувачів клубу, оновлення акустичної системи, забезпечення клубу принтером і в подальшій перспективі проведення ремонтних робіт приміщення клубу, зокрема концертної зали. Отримавши дане звернення, я звернулася до керівника нашого будинку культури Семенюк Лесі Михайлівни. Я направила дане звернення їй, як вона є керівником закладу, щоб вони підготували відповідні документи, обрахунки, що воно за собою буде вартувати. Відповідно, це все вона має підготувати, і коли ми будемо мати конкретну цифру, ми будемо його розглядати при розподілі перевиконання дохідної частини бюджету, коли вона в нас буде.
Добре. Якщо більше запитань немає,
А одну секундочку, є вже результати аудиту по селищній раді?
Так, звісно, є.
А можна якось ознайомитися з ними, чи через запит, чи просто подивитися, почитати?
Можливо, да, на сайті мають бути аудит служби. Якщо то, ну, будь ласка, заходьте, ознайомитися.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Немає більше запитань? Тоді на цьому наша комісія завершена. Дякую всім за увагу, всім гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.